Виходить, ми виходимо на командира тактичної групи, він каже, що задача – це знищувати повітряні судна для неуможливлення висадки повітряного десанту. На запитання, який повітряний десант, була дана відповідь, що буде сідати дві пари Іл сімдесят шість в супроводі Су двадцять чотири, Су двадцять п'ять. Все було зрозуміло, і десь через години-півтора пройшла команда, що крім того, що буде повітряний десант, також буде і е, сухопутна колона у складі десь до трьохсот одиниць. Задача – це по можливості збити повітряні судна, і наступне – це по максимуму, по максимуму знищити і зупинити колону, яка рухається в сторону Київщини. Задача була зрозуміла, група була розподілена на підгрупи, і почалося саме цікаве. Тому на відповідь двадцять третього двадцять четвертого я, я не спав.
Ну, я зрозумів, да. <laughs>
<laughs> Я чекав і думав.